Друзі, наша історія Формули Дріфт почалася з того, що наша команда поїхала на базу Формули Дріфт. Ми побачили закриті двері, нас це не зупинило, та ми поїхали в гості до Метта Філда. Метт Філд – це один із топових пілотів США у Формулі Дріфт. Він має дуже гарну історію та дуже, дуже сильний бекграунд у автоспорті США. Ми були у нього в гостях та обов'язково вам це покажемо.
Тож, коли я був ще малим, я займався midget racing.
So when I was a very young kid, I did what's called midget racing.
В США це маленькі спринтерські машини.
In the U S, it's a little sprint car.
Думаю, що ви бачили, як такі авто їздять по колу.
You've seen the little cars, they go around in a circle.
Це дуже популярно в Америці.
It's very popular in the U S. They have a children's version.
І в них є дитяча серія, в якій я брав участь.
And I did that because my dad has always been a racer.
Я почав займатися цим, бо мій тато завжди був гонщиком.
Uh, my dad does off-road racing, Baja trucks.
Мій тато займається оффроуд перегонами на великих Baja Trucks.
And he said, oh, Matt wants to race.
Він побачив, що я теж хочу ганяти.
We get this little car, we go around in a circle.
Ми взяли цю маленьку машинку, і я почав нарізати круги.
I did it for, I started when I was five years old.
Я познайомився з midget, коли мені було років п'ять.
But I told my dad, I'm tired of going around in a circle.
Але згодом сказав татові, мені набридло їздити по колу.
I don't want to go around in a circle. I want to do other things.
Я хочу робити інші речі. Тож я зосередився на оффроад.
So then that's when I kind of started focusing on off-road, and we both raced together.
І ми обоє ганяли разом.
Um, I was very, very into skateboarding.
А ще я любив кататись на скейтборді. Мені це дуже подобалось.
Skateboarding was my entire life. And I just got my driver's license, and I was at a skateboarding place with friends, skating around.
Пам'ятаю, як якось їздив на дошці з друзями по парковці. І я тоді тільки отримав водійські права.
And my friend said, oh, my friend's gonna come here and he's going to drift.
Хтось сказав, зараз під'їде тип, буде дріфтувати.
And I was like, whatever, whatever drifting is, nope, whatever.
І я такий, окей, якийсь дріфт, ну і що?
And <laughs> I, I saw him come in in a red S thirteen two forty S X, and he drifted around the parking lot, and I was just like, that's the craziest thing I've ever seen in my whole life.
Пізніше побачив, як під'їжджає червоний ес тринадцять двісті сорок ес ікс. Водій пустив машину в занос, і я подумав, вау, це найбожевільніша річ, яку я бачив у своєму житті.
I must do that.
Я маю це робити.
So I went home and looked at all the YouTube videos and watched the Drift Bible and looked at all the Japanese drivers and really started getting into it.
Повернувся додому, переглянув всі відео на YouTube, біблію дріфту, все про японських пілотів. Це мене так захопило, і знаєте, я займаюся дріфтом вже сімнадцять років, тому що почав, коли мені було шістнадцять.
And now I've been doing it for seventeen years because I, I started when I was sixteen years old.
Загалом їжджу боком вже довго.
So I've been drifting a long time.
Схоже на то, да, давай. Да, давай, доставай, доставай.
Yeah.
Ага, сюди, давай, добре, добре, ідеально. Тож, наразі ми стоїмо посеред ребілду.
So currently we're standing in the, the middle of a rebuild. It looks a little bit messy over here, but that's because the old car is going away and the new car's coming in.
Трошки бардак тут, але це тому, що нові машини вже приїхали, а старі ще не виїхали. Отже, тут підвіска, наш старий двигун, на якому ми від'їздили дві тисячі двадцять другий рік, ел ес чотириста двадцять сім на тисячу кінських сил.
So this is our old engine that we ran for twenty twenty-two. All the suspension, fifty-three, four twenty-seven, a thousand horsepower. So I started Formula Drift when I was twenty years old, a little kid.
Formula Drift прийшла в моє життя, коли мені було двадцять, ще дитина.
Um, I just got my pro license.
Я тоді одразу отримав ліцензію Pro.
This is before there was no pro spec and pro.
Розділу на Pro і Pro Spec ще не було, і спочатку ти їздив як аматор, а далі йшов прямо у Pro-клас.
There was just amateur, and you went right to Formula Drift Pro.
Вперше брав участь у Formula Drift.
And I went to Long Beach for the first time.
Це був Лонг-Біч. І от я разом з іншими пілотами стою в черзі, дивлюсь, а поруч Ван Гітінг молодший.
I pull up to the line and I look to my side, and Vaughn Gittin Junior is there, and he was champion and everything. And I was just so nervous because I was, I was just a kid, really a kid who was just out having a good time.
Справжній чемпіон, все таке. Я дуже нервував тоді, тому що був ще дитиною. Хлопцем, який хотів гарно провести час. І я такий, я буду займатися цим серйозно.
I realized I was like, I'm gonna take this serious. This is what I love.
Це те, що я люблю, я хочу бути чемпіоном Formula Drift, і я зроблю все, що для цього потрібно.
I wanna be a Formula Drift champion. I'm gonna go. And that's when I started taking it much more serious, build the car better, get a shop, get some people to help me.
Я побудував кращу машину, відкрив свою базу, найняв людей.
And now I've been doing it for twelve years now.
Так минуло дванадцять років. І тепер це бізнес та стиль життя.
And now it's a business.
Тепер я маю можливість щодня приходити сюди, працювати над машинами клієнтів, друзів і над власними проектами.
It's a lifestyle. I'm able to come to my shop every day, work on customers' cars, friends' cars, my own personal cars. And it's crazy to think when I started, I just had a small truck, small trailer, wasn't even mine.
В це тяжко повірити, але коли я починав, в мене був маленький трак, маленький трейлер, який навіть не мій. Тепер ми маємо декілька автоспортивних програм.
And now we have a, a big motorsports program. So the journey in, and Formula Drift is the reason why I was able to do that.
Такий є мій шлях, і причина, чому я зміг досягти цього – Formula Drift. Без неї б не було Мета Філда, якого ви знаєте.
With no Formula Drift, you would have no Matt Field. So I'm very thankful to have Formula Drift.
Я дуже вдячний за змогу брати участь у Formula Drift.
The rear subframe, and we're currently going over everything, right?
Так, це у нас підрамник, давайте ще роздивимося довкола.
So take the brake pads out, inspect them, all the bolts, all the hardware, all the pins, everything needs to come apart, get cleaned, put back together.
Це ми зняли гальма, перевіряємо болти, кріплення, штифти. Все потрібно розібрати, почистити, зібрати знову.
Uh, and you can kinda see we're in the middle of rebuilding steering racks.
Ще робимо rebuild рульової рейки, у нас їх багато.
We have lots of steering racks. So currently we're standing in Drift Cave Motorsports.
Тож ми перебуваємо у Drift Cave Motorsport, що належить мені та моєму бізнес-партнеру Деніелу.
This is, uh, mine and my business partner, Daniel. He is actually my spotter for Formula Drift as well, and he has been with me to every Formula Drift round since we started.
Він також мій спотер на Formula Drift та був зі мною на кожному етапі змагань, відколи ми почали.
I started Drift Cave when I was a, a kid, very much a kid.
Я розпочав Drift Cave, коли був ще дитиною. Жив з батьками, працював над своєю машиною в їхньому гаражі.
And the reason was I was living with my parents, working on my car in their, in their garage, and I told my dad, Dad, first sponsor, tires, they're gonna give me two hundred tires for free.
І одного дня кажу татові, уявляєш, я знайшов свого першого шинного спонсора. Вони дадуть мені двісті покришок безкоштовно. І він такий, хм, супер, а де ти триматимеш цю резину?
And he was like, okay, where are you gonna put all these tires?
І я йому, прямо тут, в гаражі.
I'm like, right here in the garage. And he <laughs> said, no, you're not.
А він, ні-ні-ні, забирайся.
Get out. So In a nice way, he basically kind of pushed me into getting my own space.
У такий спосіб батько по-хорошому підштовхнув мене відкрити власний простір. З часом від маленького крихітного гаражу ми виросли до повноцінної бази, де опікуємося автомобілями для Formula Drift Pro, Проспек та аматорськими корчами.
We went from a tiny little garage to a shop where we take care of multiple Formula Drift Pro cars, Formula Drift Pro Spec, amateur drifting, and you know, we work on everything from a street car, that is a, a first-time drifter's car, and of course, all the Corvettes and stuff that we build for my team.
Також працюємо зі стрітовими машинами. Це, наприклад, перша автівка дрифтера. І, звісно, все, що стосується мого корвету та проєктів команди.
So we like to do everything for race cars.
Намагаємось вирішувати будь-які задачі, що стосуються гоночної техніки.
We try to do it here.
Окрім покраски, ми вам тут не малярка.
Not painting, no, no painting cars here. <laughs> This is probably one of my favorite things.
Це, мабуть, одна з моїх улюблених речей – пітбокс.
This is our, our pit box, right? So in here we have all the hardware, nuts and bolts that you could ever imagine.
Болти, гайки, всякі приколи, все, що ви можете собі уявити.
All the tools, everything's very nice and organized.
Інструменти, обладнання, все гарно складене, добре організовано.
But probably one of the coolest things is spare parts in here.
Та, напевно, найкрутіша річ – запчастини отут.
Pull it out, boom.
Бум! Все готово. Це для лівої частини корвет, це для правої.
So this is like left side Corvette, right side Corvette, all the tie rods, all the arms.
Все необхідне.
So the Formula Drift program, there's four drivers this year.
Щодо програми Formula Drift цього року є чотири пілоти, я один з них.
I'm one of the four.
Всього в нас є, напевно, п'ятнадцять людей, які їздять на гонки Formula Drift.
We have probably fifteen people who travel to Formula Drift races.
Найбільше механіків, звісно, працюють з моєю машиною.
I, I have the most mechanics on my car, for sure. I have, uh, four or five people just for my car.
Четверо або п'ятеро людей.
Then all the other people, two mechanics, two mechanics.
Потім ще два механіки, декілька додаткових.
Between all the teams and all of my mechanics, there's close to thirty people, twenty-five people at every Formula Drift race.
Загалом від двадцяти п'яти до тридцяти людей на кожну гонку Формули Дрифт.
Like for Matt, since we know he usually goes kind of far, you know, like we, we wanna get things done really fast.
Мет зазвичай проходить доволі далеко, тому ми хочемо все робити якомога швидше.
So he probably, he usually has like maybe like five people.
Зазвичай він має десь п'ятеро людей.
Yeah, like one guy does nitrous, one guy checks tire pressure, one guy fills up, and yeah, two guys will usually wrench if we have to.
Один хлопець робить азот, один перевіряє тиск в шинах, ще один заправляє, двоє щось підкручують за потреби.
That as long as they don't break very much, then like we could get through it very smoothly, you know.
Доки пілоти не ламаються часто, ми можемо в своєму ритмі спокійно відпрацювати гонку.
Even if they break, we're ready for it.
Навіть якщо поламаються, ми до цього готові, це не проблема.
But as long as they don't all break at the same time, we'll, we'll be all right, I think.
Тільки б не всі одразу.
Yeah.
Currently, we are working on my new race car chassis.
Зараз працюємо над новим шасі для моєї гонки.
Uh, it's still a C six Corvette, but it's just new.
Це все ще сі шість Corvette, але оновлений. Невеличкі покращення тут, там, доробити це, від...
Little tweaks here or there, make this better, cut that, lighter, stronger, better, smarter.
зробити його легшим, сильнішим, кращим, результативнішим. Бо минулого року, впевнений, ви бачили, моя машина багато билася.
Because last year, I'm sure a lot of you guys know, my car took a beating. Lots of hits.
І щоразу щось зігнулось, ми вирівняли знову і знову.
Uh, you know, it got bent, it got bent straight, it got bent again, it got bent straight. So it was time for a new chassis.
Настав час для нового шасі.
So we're currently waiting for the brand new chassis to come back from the body shop.
Зараз чекаємо, поки воно приїде з кузовного цеху.
What we have here in the shop is my old car.
Маємо тут мою стару машину, з неї дещо знімаємо, щоб перенести на нову.
So we take all the parts off the old car and we're gonna put everything on the new car.
З нетерпінням чекаю на результат.
It's very exciting.
Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head.
Знаєте, в двадцять першому році ми доїхали до другого місця, в двадцять другому також.
You know, in, uh, twenty-one, we got second. In twenty-two, we got second. There's only one way to go. So that's, that's the goal.
Тепер у нас тільки одна ціль, без варіантів.
I think
Все, над чим ми зараз працюємо, бути краще, аніж минулого року.
everything is, everything is lining up to be better than it was last year.
Машина, команда, я сподіваюся теж бути кращим як пілот і психологічно, і фізично.
The car is going to be better. The team is going to be better. I'm hoping to be a better driver, better mentally, better physically, and I only have one goal, and that's to win the championship.
Нині у мене єдина мета – перемогти у чемпіонаті.
And this is the office, obviously the Formula Drift trophies, the D one when I did D one China, uh, and everything all back into the early days of drifting.
Це наш офіс, кубки Formula Drift, звісно. Це з ді один, коли я був там в Китаї. А тут все з перших років drifting.
And of course, our, our nice simulator here.
Маємо непоганий симулятор, але я жахливий на ньому.
Uh, I'm terrible at a simulator. I suck.
Просто жахливий.
I suck so bad.
Це і є наш Drift Cave.
But this is Drift Cave.
Дайте знати, якщо вам щось треба.
Let us know if you guys need anything.
Ми на відстані лише одного імейлу, одного телефонного дзвінка.
We are just one email or one phone call away. Give us a call.
Дзвоніть нам.
Thank you guys. My limitation with, uh, European motorsport is very small.
Мій досвід участі в європейському автоспорті дуже обмежений. Мені пощастило, що Крістапс привіз мене на ес джі кей Invitational, змагання, що проходило в Ризі.
I'm very fortunate that Kristaps brought me over for the H G K Invitational, and I went to Riga.
Круте місце, справді.
Amazing place, amazing.
Мені сподобалось там їхати.
And I had a, so much fun driving in there. And there was a Ukrainian drivers, drivers from all over Europe came and participated in this event.
Були там також і українські пілоти, учасники з всієї Європи. Я познайомився з класними людьми.
And that's when I got to meet some great people over there.
Хочу сказати, ви зараз проходите через дуже важкі випробування.
And I just wanna say, you guys are going through so much, and my heart goes out to you, and I understand what you guys are going through, and I couldn't even imagine.
Навіть не можу уявити наскільки. Моє серце з вами. Ваші пілоти, які, незважаючи ні на що, намагаються продовжувати їхати, ставити перед собою нові цілі, думаю, це найважливіше
So you drivers who are still trying to drive and still set goals for yourselves, just remember, you gotta do something for yourself, and I hope everything works out so that we can all drive together, 'cause I wanna come visit your country, and I want you guys to come over here and bang doors with me.
– рухатись вперед. Сподіваюсь, жахіття скоро закінчиться і ми зможемо ганяти разом, бо я хочу відвідати вашу країну і хочу, щоб ваші спортсмени приїжджали сюди, пилити двері зі мною.
Good luck, everybody.
Бажаю здоров'я!